Був собі дід та баба, та не було у них дітей. От вони собі сумують, а далі дід і каже бабі: "Ходімо, бабо, в ліс по грибки". От і пішли вони. Бере баба грибки, коли дивиться, у кущику гніздечка, а в гніздечку качечка сидить. От вона дідові: "Дивись, діду, яка гарна качечка". А дід і каже: "Візьмемо її додому, нехай вона у нас живе". Стали брати качечку. Коли дивляться, аж у неї ніжка переломлена. Вони взяли її тихенько, принесли додому, зробили їй гніздечко, обложили його пір'ячком і посадили туди качечку, а самі знов пішли по грибки. Вертаються, аж дивляться, що в них так прибрано, хліба напечена, борщик зварений. От вони до сусідів та й питають: "Хто це? Хто це?" Ніхто нічого не знає. Другого дня знов пішли дід і баба по грибки. Приходять додому, аж у них і варенички зварені, починочок стоїть на віконці. Вони знову до сусідів та й питають, чи не бачили кого? Кажуть сусіди, бачили, якусь дівчину від криниці водицю несла. Така, кажуть, гарна, тільки трішки кривенька. Он дід і баба думали, думали, хто б це мог бути. Ніяк не згадають. А далі баба дідові й каже: "Знаєш що, діду, зробимо так. Скажемо, що йдемо по грибки, а самі заховаємось та й будемо наглядати, хто до нас понесе воду". Так вони й зробили. Стоять за коморою. Коли дивляться, аж із їх хати виходить дівчина з коромислом. Така гарна, така гарна, тільки що кривенька трішечки. Пішла вона до криниці, а дід і баба тоді і в хату. Дивляться, аж у гніздечку нема качечки, тільки повно пір'ячка. Вони тоді взяли гніздечко та укинули в піч, воно там і згоріло.
Коли ж іде дівчина з водою, війшла в хату, побачила діда й бабу, та зараз до гніздечка, а гніздечка та і нема. Вона тоді як заплаче, дід і баба до неї і кажуть: не плач, Галочко, ти будеш у нас за дочку, ми тебе будемо любити і жалувати, як рідну дитину. А дівчина каже: я до віку жила б у вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною, а тепер, каже, не хочу. Зробіть мені, діду, кужилочку й веретенце, я піду від вас. Дід і баба плачуть, просять її зостатися, а дівчина не схотіла. От дід тоді зробив їй кужилочку й веретенце, вона взяла, сіла на дворі і пряде. Коли ж летить каченят табуночок, побачили вони її й співають: он де наша діва, он де наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужилочка шумить, веретенце дзвенить, скинемо по пір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує: не полечу я з вами. Як була я у лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. От вони їй скинули по пір'ячку, а самі полетіли далі. Коли летить другий табуночок, і ці теж: он де наша діва, он де наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужилочка шумить, веретенце дзвенить, скинемо по пір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує: не полечу я з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. Коли ж летить третій табуночок? Побачили вони дівчину і зараз: он де наша діва, он де наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужилочка шумить, веретенце дзвенить, скинемо по пір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм і відказує: не полечу я з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. Скинули їй по пір'ячку, дівчина увертілася в пір'ячко, зробилася качечкою і полетіла з табуночком.
А дід і баба знов зосталися самі собі.